Українська аристократія – люди, забуті й зневажені, ніби їх ніколи й не існувало. Але ними досі дихають тихі гаї, закинуті садиби. Ті, що творили націю, писали літописи, фінансували освіту, колекціонували старожитності і закладали фундамент держави. Ми пам'ятаємо про вас. Ось Косачі, нащадки козацько-старшинського роду, відпочивають біля свого маєтку в Зеленому Гаю на Полтавщині. Вдягнені елегантно, у стилі едвардіанської епохи. І вони, як і інша наша аристократія, ніколи не забували про українське. Були меценатами культури, збирали предмети козацької старовини, вивчали правдиву історію і намагалися зробити все, аби її зберегти і передати далі. У нас були свої Бріджертони, якщо хочете. І, можливо, колись, за ранковою кавою, поданою в наших чашечках Лизогубівна і графиня Капніст, ви про них згадаєте. Це значить, що усе було не дарма. А ще краще, загугліть і почитайте про шляхетні українські роди із цими прізвищами. Ви будете в шоці. Ми пофантазували, якими могли б бути чашки сучасної інтелігенції, переосмисливши орнаменти Василя Кричевського, що також був нащадком козацької старшини. А з глиною чаклувала полтавська майстриня. Зробили ми цю красу у парі. Проєкт про Полтавщину нормальної людини «Тутечко» та «Мрійники» – тури із сенсом від Галинки, що закохують в Опішне, Диканьку, Козубівку і ще багато куточків України. Пишайтеся своїм і пам'ятайте, якого ми роду.